ФОПам на третій групі на 2% почали приходити листи від податкової, що ваша декларація за грудень заповнена невірно, і ви маєте подати уточнюючу декларацію, оскільки четвертий рядок не заповнений. Чи дійсно її потрібно подавати та що потрібно робити, і розібрали у цьому ролику. Отож, поїхали! Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І в нас знову сталася несподіванка, податкова від нас щось хоче, а саме від ФОПів на третій групі на 2%. Річ в тому, що для багатьох підприємців почали приходити на електронну адресу листи від податкової з наступним змістом. Шановний платник податків, ДПС повідомляє, що у вас невірно заповнена податкова декларація за грудень, а саме незаповнений рядок 4, який підлягає обов'язковому заповненню податкової декларації за грудень відповідного поточного року, в зв'язку з чим в індивідуальній карточці платника по єдиному податку відсутнє нарахування. А тепер давайте розбиратись, в чому ж насправді справа і чи дійсно варто подавати уточнюючу декларацію. Отож, давайте перейдемо в саму декларацію. На що посилається податкова? Посилається на те, що в другому розділі нам потрібно заповнити четвертий рядок, оскільки у нас тут є примітка 3, дивимось виноску, ось вона, підлягає обов'язковому заповненню у податковій декларації платника єдиного податку за грудень відповідного поточного року. І здавалося б, дійсно так і потрібно робити. Проте дивимось загалом на наш розділ 2. У розділі 2 у нас також є примітка, ось вона. Примітка номер 2. Дивимось. У примітці номер 2 нам повідомляють, що заповнюється платниками єдиного податку, власниками, орендарями, користувачами на інших умовах земельних ділянок, віднесених до сільськогосподарських угідь, у яких виникає обов'язок подавати додаток із розрахунком загального мінімального податкового зобов'язання у складі податкової декларації за грудень. Тобто загалом в нас другий розділ, в якому і знаходиться наш рядок, загалом наш другий розділ весь заповнюється тільки тими підприємцями, які мають визначати мінімальне податкове зобов'язання і подавати Додаток 1 до розрахунку загального мінімального податкового зобов'язання. Тоді в чому ж справа? А справа в тому, що коли ми подали декларації без заповнення четвертого рядка, як насправді і потрібно було, в нас все було ок. В нас сіли нарахування, в нам списали наш єдиний податок, який ми заплатили. Проте буквально місяць тому всі нарахування злетіли. Податкова говорила, що це баг і його мають виправити. До чого я насправді і схиляю, що це дійсно баг і що його мають виправити. Та схоже, що цей баг вирішили виправити за рахунок нас із вами. І, напевне, простіше не заморочуватися, не платити IT-фахівцям, щоб вони все зробили як потрібно, а написати всім підприємцям листи про те, що ми щось там неправильно зрозуміли, у нас щось там з вами не виходить, і ми з вами маємо це виправити уточнюючою декларацією. Проте дивимось ще на такий момент. Насправді, нарахування за грудень зникли не у всіх. У тих підприємців, які не подавали додаток по ЄСВ, чомусь нарахування лишились. Тобто маємо ще один доказ того, що насправді не ми, дебіли, неправильно зрозуміли, як подавати декларацію, а щось пішло не так у податковій. І якщо ці підприємці дослухаються до рекомендацій і все-таки заповнять четвертий рядок та подадуть уточнюючу декларацію, у них нарахування задвоїться. І що тоді робити їм? Писати в податкову, щоб вони зняли нарахування по першій типу неправильній декларації і посадили по типу правильній декларації. Але ще є одна проблема, якої я остерігаюсь. Вона може заключатися в тому, що зараз ми з вами подамо уточнюючі декларації, посадимо собі нарахування і все буде певний час окей. Але потім податкова вирішить все-таки виправити цей баг і повернути нарахування, які у нас пішли по першій декларації, яка в нас насправді була заповнена правильно. І у всіх знову задвоїться нарахування єдиного податку. І нам доведеться подавати ще одну уточнюючу декларацію, але тепер для того, щоб скасувати ті нарахування, які посадили уточнюючою першою. І напрошується питання, а що ж, власне, нам із вами робити? По-перше, не спішити, в нас часу достатньо, щоб з усім розібратись. Не варто вже стрімголов іти подавати уточнюючі декларації. Це ми встигнемо зробити завжди. Чекаємо, доки розпогодиться, доки буде в нас 100% інформація, що ж робити, чи все-таки дослухатись до податківців і подати уточнюючу декларацію, чи просто нічого не робити, і в нас все буде виправлено.
Саме цю інформацію оперативно буду доносити в своєму телеграм-каналі. Ось він, тому обов'язково на нього підписуйтесь, щоб не пропускати нічого важливого. І саме там оперативно доношу всі нюанси по роботі з податковою, яких буває часто багато, в нас постійно відбувається якась прутня із цією звітністю, декларацією цієї організації. Якщо ж ви маєте додаткові питання, з радістю відповім на них в тому ж телеграм-каналі чи прямо тут в коментарях під роликом. І не забуваємо поставити вподобайку, підписатися на канал, якщо ще не підписані. Та дякую вам за перегляд. Бережіть себе. На все добре.